По всьому світу буде проходити імпульсами вібраційні точки очищення. Вони будуть відбуватися ніби хвилями по різних містах, місцях. Запускатимуться процеси дуже стрімко, що ви не будете навіть очікувати. І так само стрімко імпульсивно будуть закінчуватись. Як тільки одна хвиля буде завершуватись, буде розпочинатись інша з іншої сторони. Таким чином будуть проходити енергетичні очищення всієї планети. Ви маєте навчитися співчуттю, не радіти, що вас щось не зачіпає і щось погано, а у вас все буде добре. Ви маєте усвідомлювати, що ви є єдине ціле, вся планета. Кожна нація – це є умовність, кожна територія – це є умовність, хоча вона несе багато кодів і функцій, які закладаються програмно у кожного з вас. Через вас говорять голоси ваших предків. Ви не можете іноді зчитувати вібраційно інший простір, зрозуміти іншу народність, зрозуміти інші коди, бо занадто голосно говорять ваші програми. Так, все продумано, але починають вас запускати на розширення всіх цих умовностей, які існували дуже довгий період часу, і момент настав на розширення ваших свідомостей щодо будь-яких територій. Вони не важливі. Всі ці умови, у яких ви проживаєте, всі ці стереотипні мислення, вони будуть зараз знищуватися разом з територіями.